Скільки людей іде купатися безплатно. Дорогі мої українці, оце Італія і це терми. У нас терми, вода тридцять сім градусів. Там вище зробили великий парке, паркеджо, dove macchine лишають, і вниз йдуть, е, вода тепла-тепла тече. Ми, ми їдемо вверх, там, де є piscine, ну, такі басейни з тою самою горячою водою, тридцять сім градусів. І ця вода е, пізніше, от, ось тут прямо, бачите, ось тут такий рів, вузький рів, і ця вся вода тридцять сім градусів тече вниз. І безплатно прямо. Подивимося, чи в рові тут хтось купається, чи ні. Ось вода горяча, горяча. Бачите, такого кольору, трошки таким тухлим яйцем пахне. Сіровод, я не знаю, як це називається. Тут, напевно, дощ падав. Сьогодні в нас трошки прохма-, прохма-, хмарно, але досить тепло, двадцять градусів. Це осінь, сьоме, сьоме листопада. Ось тут. Ще ми вже майже приїхали. Ми готові. Тут не можна знімати. Треба перше піти в туалет. Тут душ приймають, і тут ми зразу виходимо. Є досить багато людей. Ми ось тут залишимо, тут треба залишити наші тапочки. У мене інфрадіто, <laughs> я ось сьогодні в таких, у мене, скажімо, інфрадіто у мене порвалися. Білі халати можна або ти е, свій несеш з дому, ми маємо свої, або можна тут сім євро і тобі дають халати і тапочки. П'ята година і закінчують. Зимою п'ята, а літом сьома. Трошки заскоро, бо ще, бачите, ще, ще можна було би бути. Ну, що зробити? Остатні люди, які виходять. Тут бар. На, на вулиці ще день, але що зробити? Всі йдуть душ приймати і, і все. Душ приймати, і голову мити, і кремчиком помаститися. І все. І будемо дуже чисті-чисті. Прийдемо до хати і вже нічого не треба робити. Це менше, ніж сто п'ятдесят сантиметрів воду не можна лізти. Є спеціальні такі васки для дітей.
Ось такий душ в Італії, кожна кабінка має своє ось таке мило для тіла, безплатно, звичайно. І ось, як бачите, отут е, натискати постійно, вода буде текти. Раз, закінчується, ще раз, ще раз, ще раз, і вода буде постійно, і тут горяча, і тепліша. Хто хоче теплішу, хто хоче горячу. І тут, тут поломане, вода тече постійно, там впереді чую знову поломане. Тут мусор викидати, тут є кілька гачків. Як бачите, виходимо, бо я вже, мені здається, сама остатня. Сама остатня я. Зараз ми тут. Такий шум, що нічого не чути. Я не знаю, чи ви мене почуєте, дорогі друзі. Тут дехто купається. Хіба виключити не можна тут. Я готова. Я вийшла, я така чиста, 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 таке волосся довге. Зараз мені треба йти до перукера і трошки підстригти, і буде все в порядку. Я кажу, як гарно, якщо нікого нема. Тут я майже <laughs> сама остатня. Ой, ох, яке світло, боже мій милий, яка я страшна. Якщо я не на макіяж, у мене нема, треба трошки в темноту. В темноту трошки треба стати. Дуже гарно мало людей є. Тут дехто, дехто прямо отут в залі, де нас є багато. Навіть без лівчика, отак наполовину голий, я не знаю, чи труси є, бо я навіть не дивилася. Жінки не встидаються, вони отак прямо беруть, мащуться кремом, роздягаються. Пішла ота, що ззаду мене була. Я з України, я така була стидлива колись, як приїхала. Зараз трохи, ну, набагато, набагато ліпше вже. Е, я можу, наприклад, в душі, я в душі, наприклад, знімаю, все знімаю. І гола-гола, як багато жінок. А на початку це <laughs> трошки тяжко було для мене. І ось так. А тут вихід є. Е, напротив чоловіки заходять і мають все так само, як в нас. Тут такі спольятої є. Якщо хтось хоче, наприклад, роз-, роздягнутися, поміняти купальник, але ми купальник вже, я купальник з дому, з дому, вдома надяга-, натягаю, і мені вже не потрібно тут, щоб скоріше це все було.
На вулиці ще майже день, як бачите, зараз йдемо їсти. Машину будемо зразу їсти. Я взяла такі бутерброди різні, різні. Два взяла, один великий, ну, два великих і два малесеньких. Тому що якщо ми вийдемо, це дуже-дуже голод нападає тоді. Я, то, що було в холодильнику, я це все отак за двадцять хвилин, прямо все і, і кинула в цей бутерброд. Бачите, тут зараз зняли кришу, а літом тут є криша, щоб машина сильно не, не нагрівалася. Щоб сильно не нагрівалася від сонця. Отут на, тут ще є криша, бачите, отут де наша машина, тут є криша. На горбі маєш, е, сядеш на горбі, маєш в торбі. Отак нас говорять. Тут наші бутерброди. Це мій компанію в Італії говорять. Крем. Він трохи крему дає, тому що я дала вже в душі. А отакий крем, зараз я вам покажу, який в мене крем є. Простий-простий, але він, де він є? Отут він в мене є, такий італійський крем. Він просто, я, він дуже скоро впитується, він дев'яносто дев'ять відсотків все натуральне в нього є. Він коштує яких дев'ять-десять євро, більше він не коштує. І, і ось так. Ми таким кремчиком помастимо. І в хаті ще якимось кремчиком, тому що тіло потрібно. Ау, яке паніно. Отаке італійське паніно, отакий бутерброд, великий італійський бутерброд. А це мій бутерброд ось такий. Хто не бачив ще, які роблять бутерброди в Італії, ось такі роблять. Така, це не хліб, а така ск'яча, називається, типу піца без нічого. Вона, я її сама в середину начинювала. Такий хліб, хлібний, хліб, хліб такий низький, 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 зверху олія і, і сіль. І тут розрізається, і отака шинка, дуже-дуже, так це філе, прямо філе таке з шинки. Трошки буру дала масла, отут, ви бачите, це по-українськи, так в Італії не роблять так масло. В Італії дають помідор, руколю, шинку, сир, ту сиру в мене нема. Ой, мені вже слинка топиться. А це я дала оці гриби, ті гриби чорні, вони такі смачні. Я їх отак потушила, заправила, ну, на олійці, звичайно, там чесничок є і трошки оцету дала, щоб вони такі, знаєте, як з банки, що смак дуже чи такий гарний. Отаке паніно ми зараз будемо їсти. Таке паніно, воно дуже-дуже смачне. Гарно в машині. Дорогесенькі мої, ми отут гарно поїли, релакс, телефону. І тут у нас такі от є, зараз ще фрукти ми поїмо. В Італії завжди прийнято фрукти їсти на обід, на вечерю, на сніданок. Дві таких мандаринки і ось таке одне яблуко розрізано на двоє. Вистачить, бо аж забагато. Зверху я отак шкірку зняла, тому що тут бризгають, бризгають від мух, від того всього. Ось так яблуко росте, бачите? А знизу, а я забула всередині тут почистити.
Дорогесенькі мої, е, передаю привіт Мар'яні. Мар'яні з Бібрики. З Бібрики. Я не знаю, в якій, на якій вона Бібриці живе. Чи вона живе в тій Бібриці біля поїзда, чи вона живе там на трасі. Бо є дві е, бібрик, Бібрика на трасі, в мене навіть там родичі є. Я там була кілька разів. Мар'яна, дякую, дякую, що ти мені написала, що ти з Бібрики. Мені дуже-дуже приємно. Ти моя землячка. Побачимося скоро і в моїх відео, в моїх відео заходьте в мої відео і будемо дивитися, будемо йти вперед. Слава Україні! Героям слава! Виграв Трамп, надіємося, тут в Італії, я так от слухаю, ну, від нього не знати, що чекати. Може щось добре, може щось погане. Кому він, він, після, він проти війни, це означає, що, що війна повинна закінчитися, повинна закінчитися. І це саме найосновне, щоб не страдали наші хлопці, українські хлопці, які пропріо. Ось так. Сумна нота, ма я чую, що буде кінець тому всьому. Дякую і доброго вечора усім. Місяць назад я зробила отакий, е, таку кростату, таке солодке. Е, і поставила в конжелятore, кон-, морозильник, в холодильник, в морозильник, бачите? Е, це таке повидло з фіків і так багато горіхів, от ті горіхи зверху є. Це така кростата по-італійськи. Зараз отут я включила і я буду готувати. Тому що мій чоловік буде їхати до своєї мами, і мені треба це, я їсти не хочу, я спеціально приготувала, щоб кому-небудь подарувати. Тому що перед Різдвом треба використати, використати, бо пізніше друге солодке буде, і прямо вже стоїть місяць, воно мені не, не хочу тримати довго в морозилці. Треба, щоб його з'їли скоренько хто-небудь. Тільки не я, бо я <laughs> поправляюся від того. Ой, який запах гарний. Я вже десять хвилин виключила духовку і о, зараз буду витягати. Бачите, зараз побачимо майже годину, тому що е, такий торт високий і він майже широкий двадцять вісім і досить широкий. Лишимо так, нехай трохи тепло на хату виходить. І ось такий вийшов торт. Знизу рікотта, так горіхів дуже багато є. І е, мармелята е, з того, як називається, о, інжир по-укра-, на, на українськи. Здається, що інжир. І така кростата по-італійськи.
Треба, щоб воно абсолютно висох. Не висох, а абсолютно, абсолютно має бути холодний. Тоді ми перевернемо і побачимо. Ну, вже мені подобається. Високий, гарний і є що їсти. Особливо є що їсти. Ви мене бачите? Мар'яна з Бібрики, я тобі поцілуй, передаю поцілунок і привіт з Італії, привіт з Італії, дорогенька моя. Бібрика близько від мене, там, де я народилася. Дякую, що дивишся, дякую, що пишеш. Перевернула. Перевернула догори ногами мій тортик, мій тортик. Це алюмініо. Це, бачите, колись така я, ну, коротше, ця ринка вже має більше, ніж п'ятдесят років. Вона алюмінієва. І в алюмінієві саме найкраще печеться. Це така стара-стара-стара італійська, прямо що, скажімо, що мені подарували там, де я працювала на одній роботі. Бо це найкращий матеріал, де печеться саме найкраще, ідеально. Побачимо, подивимося, як спеклося. Дивіться, дорогесенькі мої. Бачите, який гарний колір. Ну, зараз, о, м'ягенький. Я ще залишу, щоб він ще постояв трошки. І ще має бути холодний, пізніше я переверну так, як має бути, на другу сторону. У нас в Італії високі не печуть, ось такі печуть, бачите? Ну, на, на три сантиметри, на чотири сантиметри. Не, я, так, я не люблю таких високих, як в Україні печуть. На Україні отакі високі печуть. Ні-ні-ні, отакі легенькі, низенькі мені подобаються, так як тут в Італії. Висенькі мої, ось такий тортик получився. Я поставила його на тарілочку, як бачите. І ось таким, такою ленточкою ми за, закрутили. І це дуже гарно виглядає. І так нарядно, і це така моя ідея, як бачите. Окей. Оп. Поставимо машину ззаді на підлогу, скажімо так, на низ. Будемо разом їсти е, після обіду. На обід, на обід, як закінчимо обід.